Що стилістка купує на Чорну п'ятницю? А от що. Dyson нарешті дочекалася знижки. І догляд, яким користуюсь. Чому б не заощадити тридцять відсотків? Здивовані, що тут немає жодної одиниці одягу року, я собі нічого не купила, бо в мене все є. Хоча зізнаюся, я чудово розумію, що скролити сайти, складати кошики і обирати щось на знижці – це свого роду медитація. Тільки іноді за неї приходиться дуже дорого платити почуттям провини за витрачені кошти і марно згаяний час. Бо здається ж як, зараз куплю цей светр і життя налагодиться, носити його з усіма своїми низами. А по факту виявляється, що він пасує далеко не до всіх низів, і ви в ньому виглядаєте якось дивно. Зовсім не так, як модель на сайті, бо на ній він сидів супер. І отут починається наступне коло пекла. От мені б таку фігуру, мені б все пасувало. Ну стоп! Справа не в фігурі, справа в небажанні сісти і один раз розібрати, що вам реально потрібно. І от саме це я пропоную вам і зробити на цьому тижні. За ціною одного светра з акрилу, навіть не з вовни, бо з вовни дорожче. Зараз у мене діє Black Friday тиждень. Мінус двадцять відсотків на лекції, якщо купувати їх окремо, і тридцять-сорок відсотків, якщо купувати пакет. Об'єднуйтесь з подружками. Це лекції про те, як зрозуміти, що вам пасує, і як зібрати працюючий гардероб, і перестати нарешті купувати ще один такий самий светр. Головне – припинити нарешті відчувати провину за покупки. Отже, якщо ви хочете користуватись знижками до Black Friday усвідомлено, переходіть за посиланням в описі і обирайте свою лекцію.